Всім привіт! Покажу вам трошки свого балкону. Сьогодні п'ятнадцяте грудня. Покажу вам, які в мене квіти ростуть на балконі. Мушкателька червона у мене є ще. Сьогодні десять градусів тепла, сьогодні холодно. Ось такі квіточки у мене є. І ще у мене є суниці. Подивіться, яка це краса. Ягодки в нас ростуть. Достигають потрошки. Це нові кущики, я посадила їх. Посіяла зернинки, не пам'ятаю, який місяць, але ой, квіточку має. І вже цей, то їм десь два місяці цим кущикам, а може вже три. Листя багато, а... Ой, хотять рости. І тут вже є, дивіться, малесенька. Буде цвісти. І тут щось таке зав'язалося. То в горшку в мене на балконі от ростуть такі ягоди, суниці. Подивіться, яка тут в мене вже зачервонілася. Яка краса. Краса, краса, краса. І скільки квіточок вони мають зараз. Вони зараз краще ростуть, ніж літом. Бо тут літом, як сонце впреться, то тут, певно, п'ятдесят градусів у нас гріє. То вони варуться тут, бідні, на балконі у нас. Ось скільки квіточок має. І ягодки, вони великі зараз виростають. Головне поливати. О, мій палець і от така ягодка. Сунички, які вони зараз гарні. Красиві. Ніби казка про дванадцять місяців. Ой! Проти світла, то воно погано виходить. Не знаю, звідки то взяти, зняти. Ні, не йде, погано видно. Скільки квіточок має ще. Може, я зараз поставлю на стіл і так зніму. Я поставила на стіл, зараз буде красивіше видно, бо то там навпроти світла, і воно погано видно, а зараз буде гарно. Подивіться, п'ятнадцяте грудня сьогодні. Як в тій казці про дванадцять місяців. То що снігу немає. Яка краса, я не могла це не зняти, я мусила це зняти. Як зараз в мене сунички почали рости. Іванко собі ходить, тут зриває по одній ягодці. Ну, немає багато. В горшку декілька кущиків є.
Ось така в мене краса на балконі. А це Іванко собі купив такі братчики красиві на базарі, маленькі, міні. І вони у нас так гарно цвітуть, так їх багато є. Такі гарнесенькі, гарнесенькі квіточки. А то вона сининки, сухі ягодки, сунички посадити. І ще в мене троянда цвіте. Хоч зима, а вона ще в мене вирішила цвісти. Така моя красуня. Бачите? Одна квіточка. І ще й пуплішок, може ще й ця розцвіте, якщо не буде морозу. Бо вже температура вночі до трьох градусів падає. Тепла. Тут ще кропива в мене росте, дивіться, то до мене до чаю кропива росте в горшку. Хлопці мої не дають мені зрізати кропиву. То екзотика тут в Іспанії. Ще покажу вам своє грошове дерево. Називають його так на Україні грошове дерево. Я на нього світло повісила, воно так гарно вночі світиться, кругленько так. І от пупліхів скільки в нього є. Буде цвисти в мене. Воно в мене щороку цвіте. В такий час починає цвісти, на Різдво починає розцвітати. Ніби різдвяник. Ну, а це змерзло. Я не знаю, як вона називається, традисканція, здається. А це вже змерзла. Треба буде її обрізати. Але нічого, я її обрізаю, а вона потім відростає навесні. О, квіточки такі в неї. Вона так багато-багато восени цвіте. Кожна гілочка має такі квіточки красиві, яскраві. Зараз вже не красива вона. І ця традисканція вже змерзла, вже все. Вже буде пропадати, напевно. Але нічого, щось виживе, то лишиться, може гілочка посадити. Вже змерзла. Так, а це нам треба буде привести в порядок, красиво зробити деревце. Я його пообрізала. Нічого, я його перетворю на красоту. І все, всі наші квіти мої на балконі. Ще, і ще папороть маю. Я її сюди поставила, папороть теж змерзає, щоб не замерзла папороть в мене. Зараз вже пожовтіла від сонця. І від холоду, то я її забрала. І ще маю ось таку красу. Подивіться, яка краса. Ось такі горошки, наче коралі звисають. Бачите? Які коралі в мене висять. Вони теж будуть цвісти зараз. Оце во все, що є на них, оце во все пуплішки. Ось це все пуплішки. Ну, бо квіточки в них, правда, такі невиразні, не є красиві. Такого не мають кольору такого якогось яскравого. Оце во бубочки, то пуплішки такі.
Ось таке от у нас росте чудо на балконі. Кому сподобалися мої сунички, ставте вподобайку. Всіх цілую, люблю. Миру нам усім. До наступних зустрічей.